Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Три царі. Друга Хронік 21:19. А народ його не зробив для нього спалення пахощів, як робили спалення батькам його. У популярному мюзиклі «Гамільтон» англійський король Георг III гумористично зображений як божевільний лиходій. Втім, у новій біографії короля Георга стверджується, що він не був таким тираном, як говориться в мюзиклі «Гамільтон» або в Декларації незалежності Америки. Якби Георг був жорстоким деспотом, яким його вважали американці, він би зупинив їхнє прагнення до незалежності крайніми методами випаленої землі. Однак короля стримував його ж цивілізований добродушний характер. Хто знає, чи помирав король Георг із жалем у серці, чи було б його правління більш успішним, якби він був суворішим зі своїми підданими? Не обов'язково. У Біблії розповідається про царя Єгорама, який зміцнив свою владу, позабивавши усіх братів своїх мечем, а також декого з Ізраїлевих зверхників. Єгорам робив зло в Господніх очах. Його жорстоке правління віддалило від нього народ, який ані оплакував його жахливу смерть, ані зробив для нього спалення пахощів. Історики можуть дискутувати, чи був Георг занадто м'яким. Стосовно Єгорама, то він дійсно був жорстоким. Найкращим є цар Ісус, повний благодаті та правди. Христові очікування високі. Він вимагає правди і виявляє благодать. Ісус закликає нас слідувати за Ним. Він допомагає нам це робити завдяки проводу Святого Духа. Кого ви маєте вести? Як виявляти до них благодать і правду? Помолимось. Господи Ісусе, я прагну привести інших до Тебе. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.